В Коломиї встановлено новий рекорд України. У наймасовішій українській дискотеці взяло участь більше 5 тисяч осіб. Коломийські, івано-франківські та львівські артисти виступали на сцені перед ратушею, а коломияни та гості міста запалювали у танцях. Захід організував керівник програми «Ініціатива», кандидат у народні депутати України Володимир Довганюк. Такої кількості людей на концерті в нашому місті не було давно. Усі вони зібралися, щоб показати свою любов до української музики.
Мені подобаються українські пісні.
Це дуже цікаво і дуже класно, що проводять такі заходи. Так почастіше взагалі було б супер.
Чимало наших артистів розігрівали коломийську публіку якісним співом та музикою. Найбільш очікували учасники дискотеки львівських гостей, музиканта Дзідзя зі своєю командою. Їх зустріли просто шаленими оплесками, вигуками і, звісно, танцями.
Дівчата, дівчата, покажіть мені руки, руки! Та ви всі, покажіть руки!
Коломияни показали, як вони люблять своїх хлопців, які співають українських пісень. Вони активно підтримували львівський гурт танцями, співами, аплодисментами. Проте основною родзинкою дійства, яке організував Володимир Довганюк, було встановлення рекорду України.
Вітаю всіх з сьогоднішнім святом. Мені дуже приємно, що сьогодні тисячі людей прийшли і підтримали нашу українську дискотеку, де сьогодні ми встановили рекорд по наймасовішій українській дискотеці. Я їм щиро дякую за те, що вони знайшли час і прийшли підтримати сьогоднішнє наше свято.
Рекорд зафіксовано, про що свідчить спеціальний диплом та представник Книги рекордів України Ганна Крисюк, яка теж була присутня на концерті.
У зв'язку із встановленням рекорду України категорія масові заходи, наймасовіша українська дискотека «Рекорд встановлено!» Сьогодні тут ми нарахували 5027 чоловік! Ваші оплески! І до нагородження першого диплому запрошується один із ініціаторів цього рекорду Володимир Миколайович Довганюк! Ваші оплески!
Ваші оплески!
Вітаю вся Коломия вас!
Вітаємо рекордсмена, вітаємо кожного з вас!
Нагороджується Дзідзьо! Два рекордсмени Володимир Довганюк та гурт Дзідзьо встановили разом із вами рекорд
Коломияни знову найкращі, знову рекордсмени. Під співи, танці, позитивні вигуки Дзідзьо разом з Володимиром Довганюком завершують концерт в Коломиї.
Тішуся з одного, що то українська дискотека!
Українська!
Коломия! За Україну! Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей! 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 Молодці! Ми це зробили, Коломия! Слава Україні!
А задоволена публіка ще довго не хоче полишати площу біля ратуші, обмінюючись позитивними враженнями та надзвичайними емоціями.
Дзвонила, що розлюбила і виїжджаєш в Америку.